У Бердичеві прощались із захисником, уродженцем села Райки, 36-літнім Миколою Ярмолюком, який 13 грудня героїчно загинув поблизу населеного пункту Кринки Херсонської області.
Він лицар нашого часу, дійсно лицар, дійсно герой. Кожна людина, яка взяла зброю, розуміє, що може бути та остання хвилина. Але хлопці не бояться.
Він ще міг після важкого поранення лікуватися. І просили його, щоб він ще залишився. Але він сказав: я йду, бо там мої побратими. Я йду туди, бо там залишилися мої хлопці. І от він покинув нас. Смерть забрала у нас сина, забрала батька, забрала брата, забрала нашого односельчанина.
Народився Микола у селі Райки, навчався у Швайківській школі. Працював, планував, мріяв. Разом із коханою дружиною Ольгою виховували двох доньок – Анну і Анастасію. 10 березня Миколу Ярмолюка призвали на військову службу. Був водієм військової частини А-4765.
Від Райківського старостинського округу висловлюємо щирі слова співчуття мамі, дружині, донечкам, усім рідним та близьким українського героя. Щиро дякуємо за мужнього воїна та низько схиляємо голови у скорботі разом із вами.
Він жив, навчався, любив, мріяв. Але це було у мирний час. Війна зруйнувала плани Колі, які зруйнувала кожного життя з нас. Коля взяв до рук зброю і пішов захищати свою землю, свою родину, свою громаду, свою сім'ю, усіх нас до останнього подиху, до останнього удару свого серця.
Сьогодні, бачите, проважає його дві громади, три, верніше. В мирному часу в нього були плани, в нього були донечки. Він працював на дві громади, на два села, і у мами, і жив тут, у нас в Мирному, біля дружини, але загинув він за нашу велику Україну.
10 днів по тому пішов у потайбіччя батько. Напевно, зараз мама найбільше йому заздрить, тому що він пішов у засвіти, знаючи, що Коля живий, що Коля його захищає.
А сьогодні вона віддає, каже, для нашої української землі те, що носила під своїм серцем, те, що не досипала, те, що гляділа, і сьогодні воно вирвано з її серця, вирвано з її душі.
Заупокійне богослужіння за українським воїном провів у храмі святого рівноапостольного князя Володимира і священномученика Йосафата Української греко-католицької церкви священник Іван Цихуляк. І в будинку офіцерів звучало слово капелана.
Але прошу тебе, воїне, прошу тебе, Микола, молися, щоб твої земляки, моліться всі воїни України, щоб ми більше не падали в таке безпам'ятство. Бо безпам'ятство наше є результатом наших плодів. Брате і сестро, міняйся. Змінюйся швидко, бо завтра буде пізно. Хіба що чекаєш іного? Хіба що чекаєш, можливо, того, чим ти жив усе життя. Але пам'ятай, пам'ятай, що ми все рівно за Україну будемо класти душу і тіло. І нехай не сьогодні, нехай не завтра, але віримо, що тут народяться гідні цієї землі, а не падонки. Тут народяться гідні діти, сини нації, а не яничари, які пом'януть.
Прощались із захисником рідні, друзі, земляки, лягли живі квіти у вічну пам'ять про героя, співчуття рідним і близьким.